На другий день Знайко розбудив своїх друзів ще на світанку. Всі попрокидалися і стали готуватися в дорогу. Гвинтик і Шпунтик наділи свої шкіряні куртки. Мисливець Кулька взувся в свої улюблені шкіряні чоботи. Халяви цих чобіт були вище колін і застібалися зверху на пряжки. В таких чоботях дуже зручно мандрувати. Поспішайко надів свій костюм блискавку. Про цей костюм варто розказати докладніше. Поспішайко, який завжди поспішав і не любив марнувати часу, придумав собі спеціальний костюм, у якому не було жодного гудзика. Відомо, що при вдяганні і роздяганні найбільше часу витрачається на застібання і розстібання гудзиків. У костюмі Поспішайка штани і сорочка були з'єднані в одне ціле на зразок комбінезона. Цей комбінезон застібався зверху на одну кнопку, що була на потилиці. Досить було відстебнути цю кнопку, і весь костюм якимсь чином незрозуміло злітав з плечей і блискавично падав до ніг. Товстенький Пончик надів свій найкращий костюм. У костюмах Пончик найбільше цінував кишені. Чим більше було кишень, тим кращим вважався костюм. У найкращому його костюмі було сімнадцять кишень. Сама куртка складалася з десяти кишень. Дві кишені на грудях, дві коси кишені на животі, дві кишені на боках, три кишені зсередини і одна потайна кишеня на спині. На штанях було дві кишені спереду, дві кишені ззаду, дві кишені по боках і одна кишеня внизу, на коліні. У звичайному житті такі сімнадцятикишенні костюми та ще й з кишенею на коліні можна зустріти лише на кінооператорах. Сиропчик вирядився у картатий костюм. Він завжди ходив у картатих костюмах. І штани в нього були картаті, і піджак картатий, і кепка картата. Побачивши його здалека, коротульки завжди говорили: «Погляньте, он іде шахова дошка». Якось Будька нарядився у лижний костюм. Він вважав, що найзручніше мандрувати в лижному костюмі.
Либонько надів смугасту фуфайку, смугасті гетри, а шию обмотав смугастим шарфом. У цьому костюмі він був весь смугастий, і здалека здавалося, що це зовсім не Либонько, а якийсь смугастий матрац. Отак вдяглися хто що міг. Тільки Забудько, який мав звичку кидати свої речі куди попало, ніяк не міг знайти своєї куртки. Кепку він теж засунув невідомо куди. І скільки не шукав, ніде не міг знайти. Нарешті він знайшов під ліжком свою зимову шапку-вушанку. Художник Тюбик вирішив малювати все, що побачить під час подорожі. Він узяв свої фарби, пензель і заздалегідь поклав їх у кошик повітряної кулі. Гусля вирішив захопити з собою флейту. Лікар Пілюлька взяв похідну аптечку і теж поклав у кошик під лавочку. Це було дуже завбачливо, бо під час подорожі хто-небудь міг захворіти. Ще не було й шостої години ранку, а довкола вже зібралося майже все місто. Коротульки, яким хотілося подивитися на політ, сиділи на парканах та дахах будинків. Поспішайко перший заліз у кошик і вибрав для себе найзручніше місце. За ним поліз Незнайко. «Дивіться!» – кричали звідусіль глядачі. «Вже починають сідати!» «Ви чого позалазили в кошик?» – спитав Знайко. «Вилізайте, ще зарано». «Чому зарано? Вже можна летіти», – відповів Незнайко. «Багато ти розумієш, кулю треба спершу наповнити теплим повітрям». «А навіщо теплим повітрям?» – спитав Поспішайко. «Тому що тепле повітря легше від холодного і завжди підносить вгору. Коли ми наповнимо кулю теплим повітрям, тепле повітря піднесеться вгору і потягне кулю за собою». «Ага, значить, ще тепле повітря потрібне», – сказав Незнайко, і вони з Поспішайком вилізли з кошика. «Погляньте!» – закричав хтось на даху сусіднього будинку. «Вилазять назад! Передумали летіти!»
Звичайно, передумали, відповіли з іншого даху. Хіба можна летіти на такій кулі? Просто морочать публіку. В цей час Знайко звелів коротулькам наповнити кілька мішків піском і покласти їх у кошик. Одразу ж Поспішайка, Мовчун, якось Будька та інші малюки почали насипати в мішки пісок і складати їх у кошик. Що це вони роблять? Дивувалися глядачі. Навіщось кладуть у кошик мішки з піском? Гей, навіщо вам мішки з піском? Закричав Топик, який сидів верхи на паркані. А ось полетимо і будемо зверху на голови вам кидати, відповів Незнайко. Певна річ, Незнайко і сам не знав, для чого мішки. Він це просто так вигадав. Ви полетіть спочатку, закричав Топик. Коротулька Мікроша, який сидів поруч з Топиком на паркані, сказав: мабуть, вони бояться летіти і хочуть, щоб замість них мішки полетіли. Навкруги засміялися. Звичайно, бояться. А чого їм боятися? Куля однаково не полетить. А може, іще й полетить, промовила одна з малючок, які теж заглядали в щілини паркана. Поки довкола сперечалися, Знайко звелів розкласти серед двору вогонь, і всі побачили, як Гвинтик і Шпунтик винесли із своєї майстерні великий мідний котел і поставили його на вогонь. Гвинтик і Шпунтик давно вже зробили цей котел для нагрівання повітря. Котел мав щільну накривку, в якій був невеликий отвір. Збоку був прироблений насос для подачі в котел повітря. Повітря нагрівалося у котлі і виходило через верхній отвір у накривці. Певна річ, ніхто з глядачів не міг догадатися, для чого котел, але кожний висловлював свої припущення. Мабуть, вирішили зварити собі юшки, щоб поснідати перед мандрівкою, сказала малючка на ім'я Ромашка. А що ти думаєш, відповів Мікроша. І ти, напевно, перекусила б, якби вирушала в таку далеку дорогу. Розуміється, погодилась Ромашка, може, це востаннє. Що востаннє? Ну, наїдяться востаннє, а потім полетять, куля лусне, і вони попадають. Не бійся, не лусне, сказав їй Топик. Для того, щоб луснути, треба полетіти, а вона, бач, стовбичить тут уже цілий тиждень і нікуди не летить. А тепер полетить, відповіла Кнопочка, що разом з мушкою теж прийшла подивитися на політ.
Тут серед глядачів зчинилася гаряча суперечка. Якщо хто-небудь казав, що куля полетить, то інший тут же доводив, що не полетить. А як хто-небудь казав, що не полетить, то йому відповідали, що полетить. Галас стояв такий, що вже нічого не можна було розібрати. На одному даху двоє малюків аж побилися між собою, так запально сперечалися, на силу їх розлили водою. На цей час повітря вже добре нагрілося у котлі, і Знайко вирішив, що пора наповнювати кулю гарячим повітрям. Але для того, щоб наповнити кулю гарячим повітрям, з неї треба було випустити спочатку холодне повітря. Знайко підійшов до кулі і розв'язав мотузочок, що туго зв'язував гумову трубку внизу. Холодне повітря стало шумом виходити з кулі. Коротульки, які сперечалися, полетить куля чи не полетить, обернулись і побачили, що куля швидко зменшується. Вона обм'якла, зморщилась, як сушена груша, і сховалася на дні кошика. На місці, де раніше красувалася велетенська куля, тепер стояв сам кошик, накритий зверху сіткою. Шипіння стихло, і у ту ж мить пролунав вибух дружного реготу. Сміялися всі, і ті, які казали, що куля не полетить, і ті, які запевняли, що куля полетить, а Незнайків друг Гунько сміявся так, що навіть упав з покрівлі і набив собі на потилицю гулю. Довелося лікареві Пілюльці тут же лікувати його і намазувати гулю йодом. Оце так полетіли, кричали навкруги. Оце так Знайкова куля. Цілий тиждень морочились нею, а вона взяла та й луснула. Ну й потіха, ніколи в житті не доводилось стільки сміятися. Але Знайко і цього разу не звертав увагу на кепкування. Він з'єднав котел і кулю довгою трубкою і наказав качати насосом, що був прироблений до котла. В котел пішло свіже повітря, а нагріте повітря по трубці проходило прямо в кулю. Поступово куля під сіткою збільшувалась і почала вилазити з кошика. Погляньте, зраділи глядачі, знову надувають, ой, чудні, а вона знову лусне. І тепер уже ніхто не вірив, що куля полетить.
А вона тим часом стала ще більшою, виповзла з кошика і лежала на ньому, наче велетенський кавун на блюдечці. І тут раптом усі побачили, що куля сама по собі повільно піднялася вгору і напнула сітку, якою була прикріплена до кошика. Всі так і ахнули від цього дива. Кожний бачив, що тепер ніхто не тягнув кулю на мотузці вгору. Ура! Закричала Ромашка і навіть у долоні заплескала. Не галасуй! Крикнув на неї Топік. Але ж полетіла! Ще не полетіла. Бачиш, вона до кошика прив'язана. Хіба вона зможе піднятися вгору і кошик підняти, та ще й з коротульками? Тут Топик побачив, що куля, зробившись ще більшою, піднеслася вище, і кошик відділився від землі. Топик не втримався і закричав, що було духу. Держіть, держіть, бо полетить! Що ви робите? Але куля не полетіла, бо кошик був міцно прив'язаний до горіхового куща. Куля лише трошки піднялася над землею. Ура! Пролунала з усіх боків. Ура! Молодець, Знайко! Оце так Знайкова куля! Чим же вони надували її? Мабуть, парою. І тепер уже всі повірили, що куля полетить.